Сьогодні отримали посилку від Агромаркета. Коробка прийшла трохи така прим'ята, ну а це скоріше Укрпошта винна. Так, замовляли горіх, горіх пекан. Він був чотирирічний, тому коробки вони поклали дві. Всередині такі ось захисні штучки лежать. І сам наш горіх пекан. Дістаємо, дивимось, він теж пристебнутий до ящика такими спеціальними скобами. Ось такий горіх пекан. Бартон, чотирирічний саджанець. Зараз будемо висаджувати і дивитись. В коробці у нас лежить до нього бумаги на покупку. Товар, як завжди, гарної якості, гарно запакований. Будемо висаджувати і сподіваюся, що все приживеться. Дякуємо Агромаркету.